Олександрія втратила захисника Дмитра Паншина. Дмитро отримав травми, несумісні з життям, 31 грудня під час виконання бойового завдання в Бахмуті. Йому було 47 років. Про час і місце поховання Дмитра Паншина буде повідомлено додатково, зазначено на сайті міської ради. В Олександрійській громаді за кошти від благодійного аукціону придбали тепловізори для військових. За результатами благодійного аукціону "Життя всупереч", ярмарку альтернативних ялинок та інтернет-продажу фотокартин в Олександрійській громаді вдалося зібрати 88 тисяч гривень на потреби ЗСУ, на які придбали для 57-ї бригади два тепловізори вартістю по 44 тисячі гривень кожен. Ще два тепловізори окремо були закуплені Координаційним центром волонтерів за рахунок донатів небайдужих олександрійців і родичів військових. Тепловізори вже доправили на фронт. З грудня 2022 року відновлено функціонування порталу електронних послуг ДСНС, на якому є можливість подання і реєстрації декларації відповідності матеріально-технічної бази суб'єкта господарювання вимогам законодавства з питань пожежної безпеки. Подання доступне за посиланням за наявності електронного цифрового підпису. Також можна подати заявку на отримання ліцензії на провадження господарської діяльності з надання послуг і виконання робіт протипожежного призначення, переоформлення ліцензій, розширення та звуження ліцензіатом провадження виду господарської діяльності, анулювання ліцензій тощо. Храм Преображення Господнього Православної церкви України запрошує олександрійців та гостей міста на святкові різдвяні богослужіння у п'ятницю 6 січня о 16 годині вечірня, у суботу 7 січня о 8:30 божественна літургія. Анонси інших заходів можна дізнатися на сторінці групи «Олександрійське благочиння» у Фейсбуці. В Олександрії продовжується гуманітарний проєкт «Гаряче харчування для ВПО». Стартував другий етап проєкту, в рамках якого 115 вимушених переселенців щодня будуть отримувати безоплатні гарячі обіди, які готуються в двох закладах громадського харчування міста, фасуються в одноразовий посуд і розвозяться в місця компактного проживання ВПО. Нагадаємо, проєкт «Гаряче харчування для ВПО» охоплює осіб з інвалідністю, пенсіонерів, одиноких матусь або татусів з дітьми, багатодітні родини. Приютівський селищний голова Андрій Коломійцев оголосив про збір допомоги для мешканців Корабельного району міста Херсон. На сьогодні є потреба в продуктах харчування, а саме борошно, цукор, олія, макаронні вироби, м'ясні, рибні консерви, крупи, печиво, чай та кава. Потрібні засоби гігієни, зокрема памперси, ковдри, пледи, ліхтарі ЛЕД, павербанки, буржуйки. Збір проводиться до 9 січня в приміщеннях селищної ради, старостатів та будинків культури.
Старша група «Коханочки» здобула гран-прі міжнародного фестивалю конкурсу мистецтв «Christmas in New York». Грамоти учасницям хореографічного колективу, подяка керівниці Ірини Довженко та кубок надійшли у перших числах нового року. Вдалий початок нового року, зауважила хореографиня під постом у Фейсбуці.